Неймовірно швидкої глазурі на паску, яка не потріскається і не буде липнути до рук. До желатину додаємо 1 столову ложку води, все добре перемішуємо і відставляємо набухнути желатин. А для прикрашання пасочок використовую щороку ось такий мікс сухофруктів. Найголовніше для мене, що він корисний, бюджетний, натуральний і без барвників. Ось так яскраво виглядає мікс. Ще для прикрашання взяла курагу, ківі та горішки. В каструлю всипаємо цукрову пудру, додаємо 2 столові ложки води і лимонний сік. Переставляємо на вогонь, помішуємо до однорідної консистенції, доводимо до кипіння, вимикаємо вогонь і додаємо набухший желатин. Знову все помішуємо до повного розчинення. Всю масу переливаємо в миску і все, що залишилось, обов'язково переливаємо в миску. Тепер 3-4 хвилини збиваємо на мінімальній швидкості до білої піни. Верх пасочки занурюємо в глазурь і швидко прикрашаємо, тому що така глазурь швидко застигає. Даємо трішки підсохнути, і така глазурь не липне до рук і не тріскається.